Близько 270 хмельничан зареєструвались на благодійний забіг, який відбувся у середмісті Хмельницького у суботу 3 червня. Його влаштували, аби підтримати хмельницьких спецпризначенців.
Це як біг заради єдності, тобто щоб кожен з нас об'єднувався, донатив. В першу чергу це реєстраційні донати, тобто людина для того, щоб пробігти і отримати медаль, бо пробігти просто може кожен, вносить реєстраційний внесок від 300 до 400 гривень або більше, хто по бажанню. І в першу чергу з цього, і далі продаж всієї продукції, яка є в нас на локації.
Учасники донатили кошти на планшети та лазерні фари для сил спеціальних операцій.
Сьогодні це ті речі, ті планшети, ті засоби світлові, які потрібні нашим воїнам, нашим хмельничанам безпосередньо в найгарячіших точках нашого фронту. Саме цей підрозділ, ну, без перебільшення, просто вирій вогню. Він потребує різних засобів, і ті планшети, ті світлові пристрої, які сьогодні будуть їм передані, вони так само постійно потребують і оновлення цих всіх речей.
Цього разу можу сходити на 200 метрів на підтримку ЗСУ.
Я бігаю на
можна зробити браслет.
щоб ЗСУ отримувало гроші. Я майже всі спорти
Там також робить акваріум для наших дітей.
Хотілося підтримати як дану справу, так і цією справою наших хлопців, побратимів.
Будеш тягнути?
І, чесно кажучи, це і для мене важливо.
Так, я кручу, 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 кручу.
Останнім часом перестав тренуватися, і це
І вже зразу хлопчик у нас переможець.
дуже погано впливає на самопочуття, на здоров'я.
Як тебе звати? Михайло. Михайло.
Дуже надіюся, це буде для мене таким трошки стимулом почати тренування знову.
Це прям дуже важливо, щоб кожна людина, починаючи з маличку, зараз підтримувала нашу армію.
Вибирай подарунок. Хочеш ось цю картину?
Ми підтримуємо армію і підтримуємо перемогу з самого першого дня різними шляхами. Але сьогодні вирішили долучитися саме до такого пробігу. Його звуть Марк, він задонатив свої власні кошти. От, ми свої власні і вирішили, тренувалися в парку і вирішили пробігти разом.
Думаю, що скоро вже війна закінчиться, що думаю, що ми переможемо цю війну.
Як думаєш, тобі легко буде пробігти цю дистанцію?
Думаю, що легко. Ми тренувалися.
Дорослі долали дистанцію в 1 кілометр. Діти пробігли 200 метрів. На фініші учасники забігу отримали медалі із зображення мапи України та бійця сил спеціальних операцій. Впродовж заходу вдалося зібрати близько 50 тисяч гривень. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.